Друзі, привіт! Сьогодні з вами поговоримо про те, як, власне, захистити свою інтелектуальну власність, а окрім того всього, викласти свої матеріали у відкритий доступ. Для чого це робиться? Звісно, проблема полягає в тому, що багато людей користуються нашими результатами, результатами нашої розумової діяльності, при цьому всьому взагалі на нас не посилається, і тому відбувається крадіжка. Тому для того, щоб, власне, наші результати інтелектуальної праці, такі як методичні посібники, або, наприклад, силабуси, або презентації, або статті не копіювались, не брались там без нашого відому, щоб на них ніхто не наживався нечесним шляхом, існує дуже класна штука. Ми можемо завантажувати і розміщувати всі матеріали на ResearchGate. Нагадую, якщо ви не знаєте, що ResearchGate – це соціальна мережа для дослідників. Але при цьому всьому все, що ви розміщуєте, воно індексується, ви можете знаходити інформацію, можете знаходити потенційних колег, тобто створюються можливості для співпраці та колаборації. Тому я вам пропоную переглянути відео щодо ResearchGate, вони є на цьому нашому каналі. А зараз, власне, давайте подивимось, що ми робимо. У нас є презентація, це була презентація в рамках співпраці з Херсонським державним університетом, і вона стосується щодо створення та ефективного просування цінностей у соціальних мережах. Давайте збережемо презентацію у форматі пі ді еф. Давайте я зроблю, обираю формат, так, пі ді еф. Огляд на робочий стіл, давайте, так, на робочий стіл я зберігаю. Так, відбувається збереження презентації. Так, презентація збереглась. Я так розумію. Так, презентація збереглась. Давайте відкриємо, перевіримо. Все, наша чудова, красива презентація, все є. А тепер давайте її завантажимо на ResearchGate. Додаємо Add New, обираємо Presentation, завантажуємо на робочий стіл, обираємо. Так, і вона у нас ефективне просування цінності. Відкрити. Так, можемо е, додати, що створюємо як приватну, так і відкриту копію, це, але це не дуже якби важливо. Саме головне, що вона у нас в відкритому е, доступі. Назву можемо таку залишити, як і є, ефективне, можемо задати дату, обов'язково задаємо автора.
І завантажуємо її. Зараз. Так. Тепер можемо додати, власне, презентацію, опис якийсь. Давайте напишемо, що розглянуто питання створення унікальної цінності та комунікації. Можемо, якщо це у нас матеріали конференції, то можете додати, на якій конференції це все доповідалося. Якщо ні, то просто давайте дамо. І можемо, окрім того всього, згенерувати D O I. Зараз по можливості, і можемо додати в який-небудь проект. У мене це проект освіта. І давайте тепер з вами поглянемо, що ми маємо. Ми маємо дуже круту, класну презентацію, яку ми з вами захистили. І тепер, коли будемо в інтернеті шукати інформацію, то перше, що це буде, якби посилання на нашу з вами інформацію, на наші з вами матеріали. Як бачите, на ResearchGate можна завантажувати не тільки, власне, публікації, а також це і презентації, це постери, це результати ваших досліджень. Також досить зручно організовувати групу лабораторії або колектива в рамках цієї співпраці. Також ви можете створювати власні свої авторські проекти. Давайте з вами поглянемо. Наприклад, у мене є проекти. десять проєктів. І в цих проєктах є інформація щодо того, над чим я працюю. Як бачите, все дуже просто, тому, друзі, підписуйтесь на наш канал, залишайтесь, будуть нові відео і буде безліч актуальної інформації.